Українське село сьогодні перебралося в столицю під стіни Верховної Ради просити пощади в народних депутатів, аби ті не вбивали аграріїв непосильними податками, які пропонує уряд.
Сьогодні села задушують податками, цінами. Дуже низький уровень пенсії, дуже низькі зарплати сьогодні, а ціни на все ростуть. І нема як селу вижити сьогодні.
Аграрний сектор досі тримався лише завдяки спецрежиму П Д В та фіксованому сільськогосподарському податку. Тепер його хочуть позбавити цієї фактично єдиної форми державної підтримки.
Что предприниматели, что э, аграрии – это самозанятые люди, которые создали себе рабочие места. И если рассмотреть вот эти ставки, вот этих изменений, то люди просто не выживут. Я просто поражаюсь, как государство потом сможет трудоустроить этих людей.
Фермери підклали депутатам свиню, причому мертву, в труні. Кажуть, так само Верховна Рада поховає і весь сільськогосподарський сектор, якщо ухвалить зміни до податкового законодавства. Фермерам доведеться сплачувати утричі більше податків. Це їх просто вб'є.
Зараз уряд хоче змінити систему оподаткування, поставити аграріїв на коліна. Що ми бажаємо? Щоб уряд пішов нам на зустріч, не змінював систему оподаткування.
Сільське молоко, домашнє, не куплене, не колгоспне.
Натуральне молоко нині таке хоч і рідкість, але ще існує. Поки що. Його як зникаючий вид також принесли депутатам.
Село вмирає, скотини нема, раніше скотина, трактори, все в колгоспі, гуде, встанеш рано, к- крики такі скотини, і трактори гудуть, люди кричать. Сьогоднішній день село завмерло, нема нічого. Ніхто ні гуде, ні реве, а молочка всі хочуть, і в дітки, і в городі, і в селі хочуть. Нема, а попробуй пригодувати, якщо немає чим.
Люди нарікають, українська глибинка і без того на межі виживання. І дивуються, чому замість підтримки сіл держава навпаки їх добиває.
Ні одна фабрика, ні один завод не працюють, як і працювали раніше. Колгоспи наші почали працювати, але їх хочуть задушити. І коли не стане, не дай Бог, цих колгоспів, буде всім кінець. То ми хочемо звернутися, щоб вони допомагали цим колгоспам, щоб вони не накладали ці П Д В.
Ганьба йому, цьому Яценюкові. Що це він таке робить?
Активісти кляли уряд за таку реформу і вимагали знайти йому заміну.
Зібрати волонтерів, зібрати експертів громадських, фахівців, представників галузевих асоціацій для того, щоб напрацювати справжню е, норми податкової реформи, справжню економічну реформу, на базі якої зверстати бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік.
Бажаючи наповнити бюджет за рахунок фермерів, урядовці ризикують отримати зворотній результат, запевняють активісти. Адже під тягарем нових податків підприємства почнуть зникати. Тоді місцеві бюджети втратять навіть ті надходження, які досі отримували від сільськогосподарського бізнесу.